І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сталкер на B Z сімдесят дев'ять, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас китайський важкий танк одинадцятого рівня з рідинними прискорювачами. Чим відрізняється від десятого рівня, що у нас не реактивні прискорювачі, а рідинні прискорювачі. Їх можна використовувати скільки тобі заманеться, але є один нюанс, вони перегріваються. <laughs> Так? Ну, а це чудово, в принципі, так? Приїхав на позішн, вихлопушив сильно броньована башта, ну всіх одинадцяток сильно броньовані башти. Е, не дуже броньований корпус, але в принципі, в принципі, десь можна, якщо ми в топовому топі, а ми в топовому топі проти десяток, проти дев'яток. І е, якщо взяти, наприклад, взводом, так, ну я думаю, що Сталкер, хто ще не знає, Сталкер завжди показує епічні бої. От завжди. І з його клану Сталкер також показують чудові епічні бої. <laughs> Я пам'ятаю, один братіш його, братішний братіш із його клану показав два бої підряд і два Колобанова він взяв на карті. Ну, не пам'ятаю, правда, на якому танку. Чи на Чарфутурчику, ну щось таке. Так, по-моєму, на Чарфутурчику. Два бої на карти Фіорди по черзі, і там були Колобанови. <laughs> Отже, ну ви розумієте, що ми вже в передчутті чогось епічного в цьому бою. Вже починає на, на шмальцовувати суперників. Просто от смажити їх, підсмажувати. Давайте подивимося, бо камуляками стріляє. Камуляки у нас триста тридцять пробиття, сімсот шкода від пострілу при перезарядці. Ну, в принципі, непогана перезарядка для такої альфіща, так, бо якби було десять секунд перезарядки, то це імбіщенське імбіще було. Ну і стандартне у нас пробиття саме в цьому, саме на бебехах. І я так дивлюсь, що дуже чудово прокачаний танк. Чому? Тому що там десь, по-моєму, п'ятнадцять секунд повинна бути перезарядка, а у нас тринадцять і шість. Так, братіш, не заважай. Не за-, не заважай, нам треба понахлопушувати суперників, ти заважаєш. Під'їхала тут одинадцятка, хотілося її вихлопушити. По-моєму, кожен постріл влучно із пробиттям, так? Якщо я не помиляюся. <laughs> З самого початку бою. дві тисячі вже настріляно. Що у нас далі по бою? По бою у нас Є Б Р суперників агресивно поїхав там на скелі на наш респ, але в нас там є Т п'ятдесят чотири і є в нас Т сорок дев'ять. Вони там прикривають. Пробиваємо. Нічого собі. Ну, це скіліще сталкера. Як сталкер пробив? А, командирську башенку, вона ж там невеличка в Т вісімсот три. І все одно її пробиває.
Ну, ми знаємо, Сталкер один з небагатьох, хто отримав титул неймовірно фантастичного скіліста. Да? Він може реально тягнути бої, він може показувати один там проти сімох, проти вісьмох, нічого страшного. Навпаки, в нього навіть, напевне, піднімається адреналін, і він ще краще починає грати, їх всіх вихлопушувати. Ну це щоб не перехвалити, так? <laughs> Так розповідаю, так хвалю, щоб не перехвалити. Чудово. Кожен постріл точно в ціль. Вже вісімсот тридцять натанкував, чотири тисячі настріляв. Ну ще нікого не прихлопушив. Ну буде зараз кого, вже будуть шотні-шотні. Агресивно так поїхали суперники. Ну а наші агресивно їх зупиняють. Приструняють. Позаду бабаха, обережно. На тобі. Ну, то й бачимо, що Конкуерор. Десь він там, напевно, ен ел де вицілив. Бабаха ззаду виїхала, чомусь не звернула на неї увагу. Просто в наглючу приїхала і вихлопушила нашого братіша. На тобі. Так, щоб башту відкрути. До речі, я не пам'ятаю, щоб бабахи башту хтось відривав. <laughs> Та й пів п'ятих бачив, як відривають. Маусів є сто, а тут бабахи ще не бачив. Ну, саме в реплеях від підписника. Ну-ну-ну-ну-ну, покажи ен ел де своє. Так, тут вже починає. Тут вже я трішки перехвалив, бо починаємо не пробивати. Ну і користатися також треба своєчасно цими прискорювачами рідинними. Вони так, напевне, що не так, як реактивні прискорювачі, не так довго може їхати на швидкості, але він е, може ними часто користуватися. Оце плюс. Схожий геймплей схожий, але все одно тут плюс. Зараз відволікся на тобі ще раз. <laughs> По-моєму, що наш герой з нього саме більше Х П вихлопушив. Так, сімсот, а чомусь у нас під сімсот, але сімсот ще я не пам'я-, не, не бачив, щоб вилітало. З мінусом в Альфі ще вилітає. Може, це на комуляках? Ну і ми вже тут агресивніше поїхали, вже знітилися суперники. Дашин раз вже не знаю, куди себе діти, але він на глючу поїхав, йому треба було відступити. Хоча позаду в нього там ніхто і не прикриває, по-моєму, так? А ні, прикриває, є одна П Т. Все, він знітився, знітився, він не хоче битися. Образився на все. вісім тисяч не злив. Колобанова ми в цьому бою не побачимо. А дві відмітини на стволі гармати, так? А ну буде третє після цього. До речі, два бої побачимо нашого героя саме на Б З сімдесят дев'ять.
Відступаємо, все ж таки бачимо, що наглючу то в наглючу, <laughs> але наш герой ну настільки все помічає. Я навіть не помітив, що ми там в оточенні опинилися. Відпетльовуємо, але повертаємося. Там нашому братішу потрібна допомога. Його, його там вихлопушать без проблем, бо сімсот п'ятий взагалі фуловий приїхав. Шельма там атакує нашу базу, Type п'ять Heavy повернувся, тримає. <laughs> Ну, побачимо, як він там втримає чи ні. Якщо він там побачить, так, все, не втримає. Ще будемо тягнути. Ще, ще я вам скажу, ще й, може й Колобанова побачимо, <laughs> почекайте. Залишаємося двоє проти п'ятьох. І невже? Невже знову? <laughs> Так, ідемо на Колобанова. Прискорювачі і починаємо закруглювати Мауса. Вогонь. До побачення. З Ягою, як Ягу перемогти зараз? Якщо вона не ЛД прикриє. КВНів у нас не вистачає, щоб так грати. А вона сама виїжджає, чудово. І відпетльовуємо, він не влучить. <laughs> Оце було крутезно. Оце крутезна дуельна дуель. І заховатися зараз за е, трупиками. Так, позаду сімсот п'ятий, в оточення, повному тут, там ще Ташенрад, ну Ташенрад, по-моєму, там шотний шотний. Танканути б зараз, хоча б разок танканути. А ну повертаємося зараз в клінч. Стає. І шельма приїхала. Ай-яй-яй-яй, ну. <laughs> Не впорався чому, бо вони виїхали всі. Якраз був в оточенні. А так би пішов на Колобанова. Ну що ж, поїхали далі. Так, наступний бій Сталкер грає на піщаній річці. Ну я колись... Ну мені подобається піщана річка. Вона подобає, вона мені завжди подобалася. Але я колись сказав, можливо, її змінити, також перекопати річку. Мені здається, її треба прямішою зробити, правда? Бо оцей, е, ну, оце коліно таке, що там постають, і ти ніяк не, не поперехлопушуєш. Пряма, щоб річка була, хоча, напевно, щоб це <laughs> для тяжів було потім, ну там перешкоди якісь, камінці поставити. Оце б було б цікавіше, мені здається. Пишіть також свої коментарі. Ну і поїхав наш герой на центр, не поїхав він. Ну від КВНів тут пограти, ну бачимо, КВНи не дуже чудові, але ну, наш герой знає, як користуватися такими навіть КВНами. Зустріли ми тут Бачатіка, Бачатік швидко-швидко приїхав на позішн, але ми його зараз тут приструнили, він відволікається. В цей момент на нього Проджето поїде і вихлош. Ах, там ще один проїхав, ще приструняємо, чудово. Та Шинрад поїхав по центру. <laughs> Ну, дивують, дивують гравці.
<laughs> Зараз рандом дійсно чудовий та цікавий став. Поїхав по центру. Ні, потім щось він там знітився. Хоча у нас, бачимо, там по річці невеликі сили в нас поїхали, але там їх вихлопушують без проблем. Тут танкуємо. Танкуємо чому? Тому що, напевне, в маску гармати влучив. один нуль рахунок в нашу користь. Там бачимо, що у нас невеликі сили поїхали по першій лінії. І там, якщо побачаться, там два є п'ятих, вони можуть від кавенів проїхати. А ми приструнюємо, не даємо їм поїхати, виїхати на Проджета. Один там виліз і був також нахлопушений. Проджета його повинен добрати. А це чудово, до речі, дивіться. Три танки там вже лізе, і ми їх приструнюємо. Та Шенрад проїхав. Ах ти ж наглюка яка, ти що. Проджета тримається. Далі треба прикривати. Ще артилерія там нахлопушує. <laughs> Якби вони зразу проїхали, то навіть підхлопушені, то вони Проджета забрали. А зараз все, вони, вони не можуть, не знають, що їм далі робити. Їх там просто вихлопушили всіх. А доблесно Шерідан поїхав битися з Ташенратом. Закружлює його також без проблем. <laughs> А це в нього був план на бій. Це чудовий та цікавий. Ну зараз ми можемо Шерідана втратити, хоча ні, стріляє, бачимо, що Леопард саме по нашому танку. І відповідь отримає також ляща, але не звівся повністю. Там імбатл під, під'їхав. Ха. Чудово. чотири два рахунок нашу користь. В цей момент, до речі, е, проїх, проїжджають вже агресивно по першій лінії. Отже, нам треба зараз тут впоратися з цим імбатлом, леопардом. Там ЦСК ну, кликав на допомогу на Проджету, братіш. Ми йому дуже тут допомагали, і він поїхав, і ЦСК відгукнулася. Забираємо верхній респ тоді, якщо вони нижній хочуть забрати. Я сумніваюся, що вони там проїдуть, хоча все може бути. І тоді вже треба буде або повертатися, або їхати далі на їхню базу. Десь леопард не світиться, ну ти, і зашкірився, зашкірився. Чудово. Перший ворог знищений, три триста дев'яносто чотири настріляно, тисяча двісті тридцять натанковано. Ну, братіша можемо зараз втратити, і втрачаємо. А, хотілося тараном, так? От таран, це ж тут же ж також перевага, що можна на цих прискорювачах тараном е, вихлопушити суперника. шість шість вже в нас рахунок. Агресивно вже і по центру поїхали. Наші там по центру, по самій річці почали е, рухатися вперед, бо ми втрачаємо все ж таки імбопово. Ну, я не знаю, ну наш герой в роздумах, може на їхню базу все ж таки поїхати, а? Наш братіш там підсвітить, хто там в них бабаха стоїть.
Підсвітить е, наш герой підхлопушив, а той дохлопушить. А ми поїдемо вже зустрічати на базі суперника. Напружені бої дійсно непрості. <laughs> Але я не думаю, що наш герой знітився, так? Він чекає, коли буде один проти сімох залишиться. Оце він чекає. <laughs> Тоді він покаже. На такій карті його закружляти буде важко. А там, по-моєму, видно було Т сто десять п'ять. Ось він. І в камінець. Гриль там тримається, Протіж тримається. дев'ять дев'ять рахунок. Поїхала все ж таки там наша ЛТшка Шерідан. Він такий, він доблесний такий боєць, бачимо, що він там двох ворогів знищив, бився з Ташенратом сміливо. Ну зараз є п'ятого, там він шотний-шотний, по-моєму, так? Підхлопушити. Він взагалі не виїжджає зараз. І тоді вже в оточенні суперники е, залишаться. Вони там в центрі залишилися на річці. Ось він шотний. А, ну там багато хп. Не вистачить. А, вистачить. Почекай, у нас же ж вісімсот чи скільки. А, сімсот. Є, чудово. Так, з базою тут все гаразд. Можемо об'єднуватися тепер. Гриль хай стає м, на позицію дефа зараз отут біля бази. А нам треба зараз світляк. Хай Шерідан поїде зараз підсвітить центр. Ось, я думав, де сто сороковий, а він, бачиш, на глюка приїхав. Та ще так їздить, що спробую його тепер вихлопушити звідти. <laughs> Хитрий, хитрий такий. Хитрюган. Ну, в принципі, він не суперник. Якби він намагався закружляти, то тоді могли б бути проблеми. А так він вже втікає. Вилазку таку зробив і втік. Ех. З перезарядкою. Так довго все ж таки перезарядка. Трішки, трішки не вистачає. Ава, підставився. Вогонь, і щоб на гуслю ще поставив. Гриль не встиг по ньому стрільнути. А той буде, той по КД буде намагатися. Танкуємо. Не наглюка такий. Він зрозумів, хто тут самий небезпечний. Думаю, зараз я тебе переможу. Якщо ти ще гравцю U A надіслав реплей, то я тебе переможу і покажу, який я е- чудовий воїн, так? <laughs> Чудовий боєць. <laughs> Чудовий та хитрий. Наглюку приїхав. А ну, а ну, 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 тараном, нормально. На тобі, до побачення. Три тисячі натанковано, вісім чотириста настріляно, на гуслі тримає.
Напруження досягає свого апогею, та Шинрад знову по центру поперся. Чого ви туди претеся весь бій? <laughs> дев'ять двісті. А то ніяк не пробиває, от не пробиває і все. Наглючний наглюка такий, дивіться. Опа, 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 та Шинратика підхлопушити. І мені здається, от з альфіщем, от трішки йому не вистачає. То є таке альфіще, що, ну якби вісімсот, то вже вихлопушував би, так? Трішки не вистачає от перезарядки і трішки не вистачає альфіща. Ну, оце що я казав, може закружлювати. <clears throat> Але у нас башта чудово обертається. Він ж таки не витримав, поїхав дуельної дуелі захотів. Із сталкером. Ну, є. <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.